В Україні в останній день весни буде багато дощів, але на температуру це сильно не вплине, буде тепло. Зараз ми вам все детально розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у п'ятницю, 31 травня, дощі йтимуть майже по всій території країни. Суха погода буде лише у Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській області та в Криму. А ось на решті території країни йтимуть дощі, місцями можливі грози. Вітер в цей день помірний, південний, 5-10 метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 31 травня, то хоч і місцями похолодає на пару градусів, але все ж буде тепло. Зараз ми вам все розповімо. Так, у п'ятницю в західних областях температура коливатиметься від плюс 21 до плюс 24, а вночі буде від плюс 10 до плюс 13 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс 22 до плюс 26, вночі буде прохолодніше від плюс 12 до плюс 15 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 27 до плюс 29, а вночі від плюс 14 до плюс 18 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 22 до плюс 28, а вночі від плюс 13 до плюс 16 градусів. У п'ятницю на півдні температура буде від плюс 22 до плюс 28 вдень і від плюс 12 до плюс 13 градусів тепла вночі. У Києві 31 травня з самого ранку небо вкриється хмарами, які протримуються до кінця дня. Вдень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. Температура повітря буде від плюс 14 до плюс 24 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!